Перший продукт, про який я хочу вам розповісти, називається Амалгерол Ессенс. Це мультифункціональний біостимулянт, антистресант та кондиціонер ґрунту. Це продукт, який є мультифункціональний, має дуже широкий спектр застосування. Він вироблений в Австрії по унікальному рецепту, який було винайдено ще сімдесят років тому. І з того часу він лише вдосконалювався, вдосконалювалася препаративна форма продукту, його формуляція. І зараз цей продукт, який ми представляємо вам, це вже есенція. Вона ідеально має розчинність, дуже добре зберігається, тобто всі позитивні якості цього продукту в ньому зберігаються. З чого він складається? Це екстракт морських водоростей, а також рослинні екстракти з альпійських трав, які вирощуються в Австрії. Тобто продукт виробляється в Австрії. І ось ви можете побачити, це такий наш рекламний макет, який ми зробили, де банка Амалгеролу виглядає як павербанк, який заряджає рослини енергією. І саме в цьому є його основна функція. Практичні переваги, його унікальний склад, в якому містяться рослинні екстракти, органічний калій і азот, амінокислоти, антиоксиданти, органічний вуглець. Оце його унікальне поєднання елементів дозволяє йому такі переваги на наших рослинах показати. По-перше, він покращує взагалі розвиток кореневої системи. Він захищає рослини від різного роду стресів. Він посилює імунну систему рослин. Завдяки цьому він дозволяє підвищити врожайність і якби розкриває потенціал рослин. Ну і крім того, він повністю біологічний, він має сертифікат Organic Standard, він є абсолютно безпечним для навколишнього середовища і не має терміну очікування до збору врожаю. Зареєстрований наразі він на яблуню, томати, а також в промисловому сегменті на виноград та лохину. Зараз ми робимо розширення реєстрації на інші культури, які ви вирощуєте в, біля свого будинку. Це картопля, капуста, огірки, суниця, малина. Тобто доволі широкі можливості застосування. Буквально кілька слів хочу відмітити, навіщо його застосовувати, по-перше, на овочах. Да? Перший ідеальний варіант – це замочування розсади або пролив розсади в касетах. Те, що от ви робите зараз, ми готуємо розсаду, і дуже важливо це зробити, тому що продукт дуже гарний, ви зразу помітите візуальний ефект, впливає на ріст коренів. Тобто ви з самого початку задаєте рослині гарний старт, ви даєте їй набор поживних речовин на старті. Потім, коли ви вже розсаду висадили, в наступний полив у лунки також ви можете застосувати Амалгерол Ессенс. Крім того, його можна додавати в систему краплинного зрошення, якщо у вас така налагоджена на вашому участку. Але ну, далі в, в період вегетації більш стандартним є листове оприскування. І що важливо, що цей продукт можна поєднувати у сумішах з іншими засобами, з фунгіцидами, наприклад, тобто не потрібно окремо робити цю обробку, можна змішати його з фунгіцидом або з інсектицидом і зробити спільну обробку. Щодо особливості застосування на плодових. Також, коли ви садите молоді дерева, виноградники, кущі, важливий такий захід – це замочування саджанців. Це дає дуже класний старт і приживлення рослини, і розвиток кореня. Далі вже листове оприскування, до речі, дуже зручно, п'ятнадцять мілілітрів на п'ять літрів води, тобто це один пакетик розчиняється умовно в невеличкому відрі води. Коли краще робити обробку по деревам, перше – це у фазу цвітіння. Таким чином ми страхуємо дерева від можливих весняних заморозків, і це актуально саме зараз, коли вже активно пішов цвіт, але разом з тим бувають моменти, коли дуже холодно. Крім того, Амалгерол буде стимулювати формування завязі при застосуванні у цю фазу. Далі грецький горіх – це фаза, коли починають формуватися вже плоди, яблучка для покращення росту плоду і для отримання плоду гарної форми. І вже ближче до кінця періоду вегетації, вже ближче до уборки плодів, коли плоди наливаються, починають забарвлюватись, також можна його застосувати, і в даному випадку він покращить інтенсивність забарвлення і набір цукрів, тобто плоди будуть більш гарні і смачні. І це також науково доведений факт. Крім того, важливий аспект, що амалгерол, він є антистресантом проти різних видів стресу. Наприклад, про заморозки я вже вам сказала. Є ще такий стрес, як сонячні опіки. Іноді яблуні дуже сильно пошкоджуються саме на сонці літом. І от я вам для прикладу навела дані реєстраційні з університету. Це дослідження проводились у двадцятому році в Херсонській області. Ви можете побачити, що на контрольній ділянці ураження яблук сонячним опіком було двадцять п'ять відсотків, а на ділянках, де застосовувався Амалгерол Ессенс, там, де однократне було застосування, всього сім відсотків плодів було пошкоджено, а там, де три рази на протязі сезону застосовувався амалгерол, пошкодження сонячним опіком становило всього два відсотки. Тобто він дійсно діє. Крім того, стрес після використання пестицидів. До речі, ми отримали одне з запитань від вас, чи можна якось спасти виноград після того, як він був пошкоджений гербіцидом.
І дійсно Амалгерол, він має таку характеристику, таку властивість, що якщо ваші рослини сильно були пошкоджені пестицидами, ну, звичайно, тут має ем, роль ступінь пошкодження. Якщо він там, ну, повністю весь спалений, то, можливо, рослина вже і не зможе відновитись. Але якщо це часткове йде пошкодження, то одразу потрібно застосувати Амалгерол як можна швидше після того, як це станеться, і потім повторити обробку через два тижні. І дійсно ми маємо результати дослідів, що він допомагає рослинам відновитися від перепадів температур, від механічних пошкоджень, наприклад, коли рослини пошкоджені градом чи комахами, або коли ви робите в саду у себе обрізку. В нас, наприклад, є такий фунгіцид, про який ми сьогодні говорити не будемо, то це Топсін М. Він взагалі є ідеальним препаратом для застосування після обрізки, він сприяє загоєнню ран. То можна додати в суміш Амалгерол Ессенс, і рослина тоді, ну, швидше вийде з стресу, вона не буде так страждати від цього. В цілому Амалгерол впливає на покращення імунітету рослин, рослини стають більш сильні, краще опираються стресам і хворобам, і внаслідок чого це призводить до збільшення врожайності. Підсумовуючи про цей продукт, хочу сказати, що він є універсальним, його можна застосовувати на будь-яких культурах, від будь-яких стресів. Він дає вашим рослинам заряд енергії. Ми між собою навіть шуткуємо, що це як бальзам Бітнера, тільки для рослин. Тобто це концентрація екстракти трав, які допомагають нашим рослинам. Ось такий унікальний продукт. До речі, в мене вдома він також є, і я періодично поливаю ним квіти. Це також можна робити для того, щоб їх витягнути з стресових всяких умов.